Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачний лимонний кекс. Вигляд у нього такий кудлатий, тому що він пристав до форми, але на смак це ніяк не впливає. Ось подивіться, який він пухкенький, вологий, дуже смачний. Інгредієнти: 200 г масла, 200 г цукру, 270 г борошна, 10 г розпушувача, це 2 чайних ложки, 30 мл молока, 4 середніх яйця, сік і цедра 1 лимона, яйця, дрібка солі і цукор. Збиваємо до побіління і збільшення в об'ємі на великих обертах. Час збивання буде залежати від потужності вашого міксера. Ось приблизно такий кремовий стан. Додаємо 200 г розтопленого масла або 180 мл соняшникової олії, молоко, сік і цедра одного лимона. Зачіпаємо тільки жовтий колір, білий гірчить. За бажанням можете додати екстракт ванілі або і теж пів чайної ложки куркуми для кольору. На смак вона не впливає. Перемішуємо на низьких обертах. Борошно і розпушувач змішуємо і обов'язково просіюємо. І все це перемішуємо спочатку вручну, щоб над головою не утворилась хмара з борошна, а потім міксером на низьких обертах. Маса сяде, але все одно важливо добре збити яйця. Перейдемо з лопаткою, щоб нічого не залишилось на стінках. Ось таке легке по консистенції має бути тісто. У мене форма фігурна, її вмісткість 2,4 літра. Збризкую спеціальним спреєм або змастити маслом і присипати борошном. Випікайте в будь-якій формі, але щоб її заповнити на 2/3. Моя навіть завелика.
Виливаємо тісто, розрівнюємо більш-менш, стукнемо, щоб вийшли повітря, і накриваємо фольгою для рівномірного випікання і збереження вологості. Якщо є комин, то обов'язково робимо витвір. Випікаємо 180 градусів 50-60 хвилин, верх-низ без конвекції. Через 35 хвилин знімаємо фольгу і випікаємо до готовності. Провіряємо готовність паличкою, вона має виходити суха. Залишаємо 10-15 хвилин у формі, а тоді виймаємо на решітку. Форму я змастила недостатньо, тому кекс прилип. Форма дуже хороша, в неї випічка сама вилітає. Це перший раз, що так прилип. Як казала моя бабуся, виходьте трошки на двір, така гарна погода, нема чого в хаті сидіти. Тому я вас запрошую на терасу. Ось подивіться, такий вологенький, ну зовсім не сухий кекс. Друзі, дуже смачний, класичний лимонний кекс. На сніданок до чаю або до кави, ну просто супер. Хто ще не знає, я в Іспанії, тут така випічка дуже популярна. Дуже смачно.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!